Народ, всім доброго ранку, не включався. Я вже на такій невеличкій барахолці, є пару знахідок срібних. Будемо зараз їхати далі, бо тут дуже маленька барахолка. Толком нічого немає. От приїхав на другу барахолку. Тут чайки вже ганяють, перебирають. Барахолка невелика. 20 минут восьмого. Щось длинні вихідні зараз свято, всіх зі святом, хто там набожний тройці. Для мене вихідні вже свято. Bonjour, monsieur.
Combien?
8 euros. C'est pour les voitures.
Oui, oui, les tuyaux longs.
Eh bien, le tuyau il est long. Il est dedans.
Ah. Si, si, si.
Il est dedans, le tuyau.
Oui.
Японська. Жапони.
Dans le temps, on ne regardait pas si c'était japonais ou pas, c'était la mode.
Пожалуйста, срібло.
C'est de l'état.
Срібна рюмка. Вона каже олово. Ну це посріблене, але срібло я вже вихватив.
Celui-là, 5 euros.
Зараз подивимося, за скільки вона віддасть.
C'est donné, hein, 5, hein.
C'est combien, madame?
Je sais pas, qu'est-ce que vous m'en donnez?
Et celui-là?
Comme vous voulez, qu'est-ce que vous m'en donnez les deux?
Je sais pas. Moi, je suis radin. <laughs> Ah, ok, celui-là, c'est combien?
Celui-là, je sais pas, donnez-moi 2 euros, c'est bon.
C'est bon.
Народ, я чуть не лоханувся, це теж срібло.
Celui-là, c'est du métal argenté. Hein. Je sais pas combien vous m'en donnez.
Може, посріблене. Це combien, мадам?
3, les deux.
Написано Argent Vuitton.
Je n'entends pas.
Je filme pour moi aussi.
D'accord. Oui.
Написано Argent Vuitton, ну це, мабуть, посріблення.
Ça, c'est ben, comme vous savez, c'est la râpe à fromage, c'est ça, hein? Oui, c'est la râpe à fromage.
Хоча дуже м'яке.
Ça, c'est pour tout ce qui peut être.
Короче, написано Argent ARG 800, типа.
4, 4 les deux.
Срібло, ну це не срібло, це посріблення. Бо тут ось облазить, я подивився.
Ah, moi, je préfère le petit, moi. <laughs> Je le trouve.
Ви такі коробки, коли провіряєте, багато різних цепочок перемотані, дуже ви так швидко піднімаєте все наверх, і мелке все остається. І в основному, якщо там золото, щось таке є мелке, воно все на дні залишиться. І так час не втрачається. Кальвін Кляйн. Срібло чи ні? Ні.
Le 2XL, il est très grand. Non, non, un XL.
Багда за рейси combien?
Je vous l'ai fait 5 euros.
Merci.
À combien vous les voulez?
Un euro.
1 euro? Non, 2 euros, oui.
Merci, bonne journée.
Allez, bonne journée. 1 euro? Allez.
Коротше, от куча посріблення від Мізон вивозиться з хатів. Ось такі дві миски срібних. Срібло 950 проба. Срібло 950 проба. Бомба за 3 євро. Ложка 800 проба. Зараз будемо далі ритися. Це все посріблення.
А, Ігор, ти прошляпив, ложка срібна. Маленька ложка срібна. Давай я подивлюся там. Неси, я тебе не обіжу потім.
Да ну.
<laughs> Цікаво, що в нього там в бусі ще в ящиках. Це, коротше, був на другій барахолці. Не на цій.
Маски, да?
Товариш прислав проби. Я трохи натаскую.
Друг.
Прислав проби.
Мой.
Я потрохи срібло. Я пролетів сюди. Скажи мені, я переведу.
Да не, я говорю, что ты друг мой. Позвонил, что приехал, чтобы ему план сделал.
Отакі приколи. Я такому не розбираюсь, ніфіга.
Le temps est bizarre, hein. Hein, le temps est...
Ну, ça va, c'est pas trop chaud, ça va, nickel.
Ah non, c'est bon, mais...
C'est combien?
Ça, 1 euro.
Да ну.
Будемо далі дивитися. Так, що тут? Пластинки. Так. 15 євро. Ігор, що так дорого?
А?
Це ж не срібло, це все витерте, ти що прикалуєшся? Ну ж видно зразу, що ти в руки береш його 3 кілограма, це не срібло.
Да я вижу.
Воно ж зразу видно, потерте все.
Ну а на ложках где ты? А, ты выключи камеру. А где здесь на ложках?
Та потім покажу, там їх майже не видно.
А, ну, ты ж ты спец.
Так. Тут стекло. Кристал. Якісь турецькі рюмки непонятні.
C'est à vie, monsieur. C'est à vie. Le chien, il faut... C'est pas à gaz, quoi.
Ça, c'est le truc qui se monte sur le rail.
C'est pour les enfants, quoi. Ça s'amuse, quoi, pour les enfants.
Sur le rail qui est pas comme ça d'ailleurs.
Бокали ось такі, бомба. Клуб де ретрет.
Je sais pas à quoi ça sert ça.
Клуб пенсіонерів.
Так.
Смотри.
Да.
Не надо.
Non, je ne vends pas.
Ільвенпа.
Вот. Как же у нее ящики оттуда достать?
Це для собаки. Для собаки посріблена миска, я в шоці.
Tiens.
Bah si.
Regarde, il y a des billes là.
Tu vois là, tu fais ça, là.
Опа. Це що за приколи?
Il n'y a pas de cartouche dedans, il n'y a pas de...
Так а що, сюди ніхто не приходив, ніхто не рився?
Не. Нету этих.
Сагюль. Сигюль. Сигюль півтир. Що за сигюль? Чайка якась. Ось що прикольно.
Il est tout neuf, chef. C'est un mec qui est déballé. C'est pour le petit jardinage, quoi. Pas pour les gros trucs, hein. C'est combien je te le fais? Je te fais un prix, pas cher. Je te le fais 20.
Це посріблення все.
Все посріблено.
Ти точно все провірив?
Ну, проверь его. Я ж показывал. Все посріблено.
Давай я провірю. А що ти таку не береш?
А?
Гарно ж тобі не треба?
Там что? Вот это оно тут забрали. А, ну это ты смотрел?
Да.
Ладно.
Це ти провіряв, що воно таке? Проби знаходив?
Ну смотри. Я ж приехал что-то.
Что мы много упустили?
Это надо просить, чтобы ящики достал.
То да.
Mais c'est des trucs à billes, ça, tu sais.
Того неплохо, что не
Це, кстати,
C'est des petits trucs à...
серебряный.
ручки теж тут сріблі.
Лодочка одна.
C'est à billes, tu sais, que tu recharges
А?
Оце срібло.
comme ça, là. Pour les enfants, mais tu t'amuses, quoi.
Оце такі, бач,
Угу.
Regarde, ils sont neufs, hein.
крючки це ручки
И вот это.
Ça vaut 30 euros, je te fais 10 euros.
срібло тут. Тільки нафіга вони надо. Що ти з ним будеш робити? Буде валяться. Там срібло 1 грам. Може й нема.
Mais c'est plutôt pour les... À gaz, pour celle-là avec le gaz. La jumelle, là.
Прямо как ржавая, блядь.
Так, це я дивився вже.
А?
Щоб їм просити, щоб відкрив коробки.
Давай.
А ну дай я візьму. Оце прикольно, військова, да, якась? Льова.
Там херня, я забивал это 10, 5, 10, 15 евро. Интересно она.
Ну дай.
Mais ça, c'est des petits trucs pour les enfants, hein. Tu sais, tu charges comme ça. Voilà, bon. T'amuses avec. Voilà. Ça t'intéresse?
Ви точно все продивилися, хорошо.
Ça t'intéresse, je te fais un prix.
А що він коробки не достає, я не розумію.
C'est lequel pistolet?
Quel tu voudrais? Allez, je te faire un prix encore.
Давай, говори.
Non, c'est à bille à... Ouais. Non, c'est pas à comprimer. On fait ça, on charge, tac. Et il y a un chargeur, vous voyez, pour les enfants qui s'amusent, quoi. Ah voilà, moi ça leur fait pas trop mal, ça fait partir. Ouais.
Vous avez encore quelque chose comme les métal argenté, trucs comme ça?
J'en ai pas.
Y a rien?
Non.
C'est tout ancien, non?
Il y a ça là.
Да я смотрел уже там. Конечно, там такое легенькое, да?
Це вже все перевірили тут по-любому.
Да. Это понятно. Там валялось там коробка.
Je vais pas rester trop longtemps, hein.
Ти ж бачиш, це обична біжутерія.
Oh.
Да, там и...
Ти вже всю барахолку тут пройшов?
Понимай, там ни хера, я на маленький. А ты на скольки был?
Ouais, Stéphane. Allô? Pas grand-chose. Pas grand-chose. J'ai envie de rester chez moi, aller me faire une grillade et boire l'apéro, plutôt, tiens. Au moins, ça reste plus intéressant. Ça débarrasse.
Срібло.
Ouais. À ce prix-là, tu risques rien.
Купив таку медаль срібну. 800 проба, він хотів 5 євро за 4 виторгував.
Tiens.
Мерсі.
Merci à toi.
Це перекупи. Часи, які в них прикольні. І c'est quel prix de montre?
Laquelle? Celle-là, il me faut meilleur prix, il me faut 250, celle-là.
250.
Voilà.
І l'autre là? Це ансамбль, ну.
Celle-là. Celle-là, l'ensemble pour 300. Celle-là, 200, 200, 250, enfin, on tourne dans ces eaux-là.
Це 300 з підсвічниками.
Hein? Celle-là, 100. Je peux laisser.
Оці великі 250. І ці 250.
І ça c'est combien ici?
Ça, il me faut un meilleur prix, 150. C'est bronze.
150 євро. Бронза.
Bronze.
Друзі, приступимо быстренько до розпаковки. Ця барахолка виявилась невеличкою. Я побігав пару годин, там були сімейні проблеми. Горе случилося. Начнемо так. Це знахідки товариша. Він починає тільки бігати. Скидає мені проби на телефон, якщо щось бачив цікаве. Я йому потім відповідаю быстро. От знайшов він два таких блюдця. 950 проба. Оп. 140 грам за 3 євро. Супер знахідка. Я потім поїхав на ту барахолку, бо там було багато ящиків. Ось я знайшов там таку ложку, 950 проба. Треба почистити. І ось таку 800 проба. Так. Потім таку медаль. Він хотів за неї 5 євро, я виторгував за 4. В принципі, хто відео дивився, там все видно. За стакан я не пам'ятаю, що там щось я знімав. Ну, зараз все знімемо. Стакан я взяв, якщо не помиляюсь, за 2 чи за 3 євро. Я не торгувався, вона мені ціну сказала, я побачив, що срібло, і не торгувався. 3 чи 2 євро. Ну і по мелочи така біжуха. Це кольцо хороше, 925 проба, ще якась фірма. Не просто 925, а 16 грам. Що зараз быстренько зважимо все. А, була така цепочка ще. І вона була скріплена з другою, таким доповненням. І я подумав, що це срібло, тому що така плетенка, таке плетіння. Всегда срібло попадалося. Ну і взяв за 1 євро на провірку. Ну, сьогодні був в ломбарді, провіряв там деякі речі. Це виявилося не срібло, посріблення. Зважимо зараз свої знахідки.
Біжуха також все по 50, по євро, там таке. По мілочухи. Це був браслет. Я не пам'ятаю, що я знімав, бо я відео ще не монтував. Розказую так. Був браслет. І вона за браслет хотіла 7 євро. Браслет виявився не срібним, а оцей прикол брелок, срібло. За євро чи за євро 50 щось таке віддала. Все одно плюсом. Такі мексиканські якісь сережки. Теж 925 проба. Браслет також 925. Ну, цепочка така. Пару грам. Так. Ложку. І медаль. 129 грам. А, ні, ще цепочка ось така. Я не роздивився. Вона тут трохи побита. Вже тільки на лом піде. 134. Це мого срібла з цієї барахолки вийшло 134 грама. Потім взяв ось такі дві статуетки. Це чорне дерево. Ебен. Прикольні. За 5 євро. Їх скоро взагалі не буде. Та Африка пустіє з кожним годом. Скоро це буде антикваріат хороший. Ну і так прикольно. Гарні роботи. Це статуетка за 5 євро і 130 грам срібла. Потім були в мене такі вилки, ложки. Я купив в соціальному магазині за 8 євро таку упаковку, ну коробку. Проби тут витерті і проби непонятні. Я в групах навіть питав людей, спеціалістів, вони мені ніхто не відповіли. Ну тут стоїть 40 цифра, 40 і півник, такий петушок в овалі. Обично петушки це проби срібла французькі. Ну ніхто підтвердження не міг дати, бо тому що воно непонятне, плюс цифри. Я був впевнений процентів на 90, що це срібло. Сьогодні провірив в ломбарді, сказали, підтвердили, що срібло. За 8 євро набор такий гарний. І джекпот. Ось мій джекпот, який я сьогодні провірив також в ломбарді. Я його вже показував там в предыдущому, попередньому відео. Може, пару відео. Не пам'ятаю, чи відео є, як я його купляв, ну в розпаковці там воно було. Коротше, я його зачистив, зачухрав. Де воно? Ну, десь на якомусь вуглу я його зачухрав.
Провірив. Остаються окисли на срібло. Тут зачистив, зачухрав. Також окисли остаються. І провірив сьогодні, щоб точно бути впевненим, провірив в ломбарді. Сказали, що срібло. За я цю знахідку купив за 3 євро. Постараюсь знайти кусок відео, вставлю. І по періоду і по країні більше всього, що Індокитай. Я не знаю, чи неправильно я на нашому називаю, чи неправильно країну. Ну, знахідка гарна. 847 грам. Тут неправильно показують. Що ж вони неправильно показують? Коротше, вдома зважував, точно було 847 грам. Це за 3 євро супер знахідка. Це мій сама крупна знахідка по цьому, по сріблу. Зараз порахуємо. Що там клює? Зараз порахуємо, що тут виходить. Так, будемо рахувати по 65. 550 євро. Беремо по мінімуму. 550 євро. Бомба. Отакі знахідки, друзі. Так що навіть якщо немає проб, завжди уважно дивіться. На нього навіть ніхто уваги не звернув. Покрутили, вертіли, ніде нічого не знаходили і оставляли. Отакі спеціалісти бігають. Я за 3 євро купив і, пожалуйста. Ми потрохи відбиваємо програну зажигалку. Друзі, такий меседж хотів вам передати, трохи не по темі. Частіше дзвоніть, частіше зустрічайтеся зі своїми близькими, своїми батьками, тому що час летить дуже швидко, дуже. Всім удачі, всім добра, миру. Зустрінемося в наступних відео.